Всім привіт! Як ви знаєте, після зимового патчу перестали працювати ТЕП60 і М62. Ті, що нормально скриптовані. Але зараз автор оновив скрипт, і тому зараз вони працюють. Для того, щоб вони почали працювати, треба викачати з DLS файл Bicycle Base Script Framework. Ось номер куїда. Його можна знайти, якщо включити All Content, вбити цей номер куїда. У вас буде показувати пусте місце, типу от такого. Отак воно буде. Але ви все одно натиснете, отак Download, і у вас викачається оця версія остання. А всі інші передостанні версії, які у вас там будуть, треба буде видалити. Також я додам цей куїдік в описі. Хто не може викачати з DLS, то поставити його так, і теж потім після встановлення перевірити версії і видалити застарілі версії, перезберете базу даних, і, скоріше за все, у вас локомотиви запрацюють. Давайте швиденько перевіримо. Тепер вони без танців, з бубнами, вроді як все працює. Як чуєте, почав паливний насос качати, а це значить, що локомотив у нас запуститься. Раніше він не запускався. Бачите, все нормально. Давайте швиденько відкачаємось. Ну і як ви бачите, то ми поїхали. Так, тепер давайте машку запустимо. Також два Т-116 запрацювали. Можна тепер кататись. Знову ж таки загудів паливний насос.
І машка у нас запускається. Так що все працює, все тепер добре. Будемо сподіватися, що більше локомотиви не поламаються, а якщо щось і трапиться, то автори будуть вчасно виявляти проблеми, бо більше ніж півроку локомотиви нормально не працювали. Всім пока, до наступних відео.